Друзі, всім привіт! А чи знаєте, що квітіння кульбабок – це перший фенологічний, тобто природний така признак, ознака того, що вода вже достатньо прогрілася для того, щоб риба була активна, щоб активно їла, нерестилася, і вже пора йти на рибалку. А раз пора йти на рибалку, час йти на рибалку, значить, треба по... потурбуватися про снасті. А сьогодні ми з вами знову поговоримо про котушки, про вживані катушки. Велика кількість моїх колег, майстрів, можуть розповісти вам, що катушки, які куплені були з рук, вживані, дуже, ча... Вибачте, дуже часто потрапляють на робочий стол. Щось з ними не так. Обіцялось, що буде так, не було можливості, значить, особисто перевірити вживану катушку. Побачив там, що однієї деталі не вистачає, конкретно в цьому екземплярі не вистачало заглушки, а раз немає заглушки, значить туди може потрапляти бруд. А гвинтик тут був нерідний, і взагалі дужка не відкидувалась, бо власник зробив дуже велику знижку, не вистачало ось цієї деталі, штовхача, щоб відкривалася дужка. Ну, зробили ми цю катушку, е, значить, разом зі штовхачем. Штовхач п'ятдесят-сімдесят гривень, в залежності від фірми, може до ста доходити. Е, довелося замінити пружину, бо і пружина тут не пасувала, п'ятдесят гривень, заглушка сімдесят гривень, випав гвинтик, розкрутився, ну, з ким не буває. А, поставили сюди гвинтик взагалі нерідний, не знаю, власник, новий власник не помітив, відразу навіть не звернув уваги. А, гвинтик ще, за гвинтиком, значить, ролик вже не крутиться, під роликом нема підши-, підшипника. Чому нема підшипника? Бо катушка американська. Американська, в мене в руках катушка Penn. Давайте ще поговоримо <laughs> про ці катушки. Ой, дуже часто бувають або катушки американські, або з американського ринку вискакують в розпродажах будь-де. На Аліекспресі і в таких фірмових магазинах, флагманах, вибісах. Катушка, ні, ні, ніде ж не буде написано, що вона там з американського ринку, що досвідчені рибаки не хочуть її брати. Це та сама модель, наприклад, там, не знаю, Сахара, Наски, Шимано, але дешевше там десь на тридцять-сорок відсотків. А чому дешевше? Бо передаточне число зроблено так, як люблять американці. А як люблять американці, давайте я вам покажу. У нас що зазвичай пишуть на дешевих катушках? Кількість підшипників, а у них фішка Передаточне число. Е, вибачте за мою англійську. Gear ratio шість і два до одного. Передаточне число шість і два до одного. І можна за один оберт ручки намотати аж тридцять один інч. тридцять один дюйм жилки. Вау! О! Ось на що клюють у нас американці. Підшипники? Ні, ну бо підшипники, значить, у них там а, якісь є солоні водойми. Не дуже вони е, цінують кількість підшипників в, в котушках. Ну, тут не було, в такому головному, в одному з головних вузлів не було підшипника. Е, і там ще може не, не бути, я сильно не розбирався в самому механізмі. Нема підшипників, зато передаточне число велике. шість і два до одного. За один оберт ручки тридцять один дюйм жилки можна намотати. А що ж, а що ж в цьому поганого, спитаєте ви? Значить, маємо, не буде сьогодні у нас на розборки, значить, маємо велику е, ведучу шестерню. Я вам показав, значить, е, що наш славнозвісний Ібіс е, показав на своїх, е, на своїй катушці Brain, якого розміру ведуче колесо, ведуча шестерня. Вона такого ж самого розміру, як і в катушках Shimano відповідного розміру, з відповідним розміром шпулі. А, бо це дуже важливо. Значить, і тепер, щоб зробити передаточне число таке велике, треба, значить, зробити відому шестерню, яка знаходиться на цій осі, як, на якій закріплений, значить, у нас ротор, який ось у нас, у нас так шалено крутиться, зробити її меншу. Зроблена вона менше, відповідно, псуватися вона буде швидше. Тобто, ну, я не знаю, давайте по аналогії з, з, з автомобілем. Тобто, якщо ви будете давати завжди великі оберти а, свого, двигуну свого автомобіля, що буде? Там і витрати палива більше, і буде зношуватись теж швидше, бо, ну, не може там на дуже високих оборотах е, їздити машина. Нормальне передаточне число для катушки в двохтисячному розмірі, це двохтисячний розмір, е, близько п'яти. Може бути кратно, п'ять нуль до одного в Shimano часто використовується п'ять один, п'ять два. В великих карпових катушках може бути чотири з половиною передаточне число. шість і два це е, допустимо е, таке передаточне число <clears throat> в великих катушках, десь від чотирьохтисячного розміру для ловлі на якісь легкі кормушки, так званий флетфідер. Може бути на матчевих катушках, але, наприклад, в мене є хороша матчева катушка, Вона просто зроблена трохи, трохи більше для гарного балансу, якщо там вудочка три метри або там ще більше з кільцями, саме матчева, не, не вудочка, а матчеве вудилище, то катушка не має бути занадто легка, вона трохи зроблена більше, і там передаточне число саме звичайне, за рахунок великого ротору, часто буває з великої шпулі. Дуже гарно вона працює, ну і відповідно не треба тягати <clears throat> якусь пусту кормушку чи воблер якийсь упористий. Там, там все легенько, навіть, ну, в принципі, риба теж не дуже е, велика зазвичай на матч ловиться. Ну, в кого як. Я, я люблю швидкісну рибалку, не можу довго сидіти, поки, ну, чекаючи велику рибу, або паралельно ловлю. Ось. А, значить, а американці що люблять? Значить, показували нам деякі ролики, хто розказував про о, ловлю в Америці, можете подивитися по інтернеті, як ловлять американці. Вони а, котушкою ловлять як лебідкою, витягують, значить, все обертанням ручки. Значить, ми що робимо? Ми викачуємо, піднімаємо, значить, там, підриваємо з дна кормушку, підтягуємо рибу, опускаємо швидко і витягуємо. Так, в принципі, треба ловити. Ми виматуємо цю слабину, користуємося гарно фрикціоном, і ось таким чином у нас катушки не так швидко псуються. Американці так не люблять. Тобто ця катушка, ну, дивіться, в принципі, зовні гарний в неї стан, але всередині, давайте я піднесу до, ближче до мікрофону. Все. Катушка вже не має плавності хода, і, і дуже швидко вона буде так сильно рохкотіти, як один з флагманів, про який вам знімав, там просто зроблена дуже-дуже маленька ця шестерня ведуча, і швидко воно все вмерло. Ось. Тому, чи берете нову котушку десь на розпродажі, чи берете вживану, дивіться на комплектацію. Запчастини можуть коштувати достатньо дорого, наприклад, там ручка для дайва, яка вкручується, може коштувати, ну, нова ручка, ну, тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків від вартості катушки, яку ви купили. Так само може бути і в Shimano. А гайка фрикціона може дорого коштувати, або брати якусь колхозити, тобто щось нерідне брати. А заглушка, тут не вистачало заглушки. Заглушка, в принципі, може коштувати недорого.
Або можна там щось скулібнічати, щось, щось допасувати, щось таке. А все інше може коштувати достатньо дорого. Тобто перед тим, як купувати а, катушку з рук, навіть нову, дивіться, скільки може коштувати запчастина. Знайти запчастини буває інколи не так просто, і саме тому людина цю катушку і продає. Все буває в житті, губиться. Так, що ще? І, да, і на розпродажах теж ми дивимось, щоб не брати катушки з великим передаточним числом, крім тих випадків, тим, тих способів ловлі, про які я вам вже розказав. Якщо берете з рук, десь знайшли на о ел ікс, знайшли в, на, в якомусь сайті оголошень, попросіть, щоб вам зняли відео з різних сторін, щоб ви подивились, чи тут рідна комплектація. Наприклад, тут, конкретно в цьому екземплярі, навіть не було, не було рідного гвинтика. Цей гвинтик часто розкручується, сюди вкрутили, ну, незрозуміло, який гвинтик, який взагалі навіть не пасує по різьбі. Тобто тут е, вкручується в дужку металеву, має бути гвинт по металу, був вкручений гвинтик по пластику з, з великим кроком різьби. Тобто попросіть, щоб вам зняли відео. Далі, я вам вже розповідав одне, в одному з роликів, існують, я один раз, мабуть, таке бачив, існують е, такі майстри, а, такі умільці, які беруть дві однакові катушки, а в одній старий корпус, в другій новий, і, а, значить, перекидають з нової катушки в стару катушку шестерні, а нові, нову головну пару залишають собі, а старий механізм засовують а, старий механізм в новий корпус. Зовні катушка ідеальна. Ой, немає можливості зняти відео, немає можливості покрутити, але ж бачиш, вона нова, гарантійний талон може навіть бути. А, там, тільки ось, ось купив, ну, бо купив нову катушку, а механізм переставив е, в стару, за стару забрав собі, ну, я вже розповів. Тобто, буває і таке. Отже, не забуваємо про підписку, про лайк, про рекомендації. Напишіть, будь ласка, які теми ще вам будуть цікаві. А з вами побачимось в наступному ролику. До побачення!